Волинянка Катерина Слабецька, мабуть, знає про замок Радзивіллів і інші історичні родзинки Олики все. Студентка працює екскурсоводкою і вже біля входу в замок розповідає цікавинки про цю пам'ятку національного значення.
Це перший на території сучасної в Україні замок бастіонного типу, тобто найперший, далі вже Дубно і інші палаци. Ну, звичайно, бастіони ось ми можемо побачити по кутах, збереглися вони не усі. Замок збудований ніби як на півострові і вкопаний у величезний пагорб. Ну і, звичайно, був оточений штучно викопаним ровом. Підземелля, до речі, під цими ровами теж і проходили. Оточувався водою з підйомним місточком, згодом кам'яним. І можемо побачити центральну дорогу, яка виходить у саме серце містечка.
Катерина додає, у давнину Олика була оточена семиметровими земляними пагорбами та брамами. Екскурсоводка нагадує, перша згадка про селище, яке було містом чотири століття, датується ще тисяча сто сорок дев'ятим роком. Цілих чотири століття Оликою володів рід Радзивіллів. Чим далі заходимо у цей стародавній замок, тим більше цікавого. Цю фортецю взяти ворогам було не під силу.
Ну так ось. Так як були дерев'яні масивні ворота з цієї сторони, і ще одні такі самі дублюючі були ось тут, навіть якщо противник попадає, де ми є з вами, пастка, тому що балкон слугував ще й кам'яним мішком. Ну і уявіть, що фортеця була дійсно неприступна, тому що якщо двічі її не взяли козаки Хмельницького, не взяли шведи під час Північної війни, ну то захопити нас було дуже і дуже складно.
Нас зустрічає і старовинний напис.
Зверху під віконечком і над балкончиком ми можемо побачити напис латиною. Цей напис означає «Гідність прагне великих справ». Популярна цитата. Звичайно, що вона тут не одна.
І ось ми на подвір'ї величного замку.
Приблизно він такий вигляд і мав у вісімнадцятому столітті. Бачимо величезну кількість кімнат. Навіть серед місцевих існують легенди, що їх тут триста шістдесят п'ять, як днів у році. Акцентую вашу увагу на ось цих чотирьох підпорах, які ми бачимо. Саме на цьому місці знаходився величезний балкон, який мав теж дуже красивий вигляд. На жаль, до нашого часу не дійшов, але він був на-, надто дуже такий деталізований, тобто можна було побачити різні ініціали на ньому.
Для цікавих екскурсій у замку облаштували і основну залу. Тут і старовинні фото Радзивіллів та їх нащадків, і давні зображення кімнат. Дізнаємось, Радзивілли були затятими мисливцями. Є в залі і макет замку та центру Олики. Зберігається і офіційна копія ікони Божої Матері. З давніх давен вважалося, що вона приносить перемогу народу, що їй молиться. Є і мистецька кімната, де можна побачити оригінальні картини Катерини та ще однієї талановитої художниці, а також приміщення, де зберігаються старовинні речі побуту. Молода екскурсоводка може розповідати про Олику безкінечно, втім, вирішила, легенди стануть цікавішими, якщо відвідувачі смакуватимуть страви за старовинними рецептами. Тож подалась на грант і відкрила міні-кав'ярню.
Щоб туристи, приходячи до замку, відвідуючи Взагалі нашу Олику могли зупинитися, взяти <laughs> десертик, який створений ще за рецептами князів, ну і, звичайно, посмакувати смачною кавою. Дізналася про грантову, грантову програму «Власна справа» для молоді до двадцяти п'яти років. Ну і, звичайно, вирішила, чому б не спробувати. Написала бізнес-план, подала його у Державну службу зайнятості, його ухвалили, ну і, звичайно, отримала кошти у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, які витратила на обладнання і, до речі, на кавомашину. Дуже цікаві книги, зокрема, одна з книг «Рецепти вісімнадцятого століття». Звідти ми взяли один із рецептів – це груші у вині. Найславетніший, мені здається, рецепт. Можливо, саме в Олиці, тому що всі туристи, які приїздять, перше питання – ой, у вас тут груші можна скуштувати?
Привітати Катерину з новою вдалою справою приїхали представники обласного центру зайнятості, місцева влада та депутати.
Ініціатива молоді, яка от хоче щось змінювати в конкретному світі, в конкретному от просторі, це дуже важливо. І держава надає такі різноманітні можливості для ініціативних молодих людей, будь-які молодіжні ініціативи, якщо це громадське середовище, якщо це бізнес-середовище, якщо це політичне середовище, я вітаю, я підтримую обидвома руками і вважаю, що е, Україна в поствоєнний час буде відбудовуватись завдяки от зусиллям таким, таких активних молодих людей.
Поки є молоді люди, закохані в рідний край та його історію, туризм в Волині тільки розвиватиметься, попри все. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Олика для новин на часі.